І які дії Рівненський правий сектор буде приймати?
Ситуація, яка відбулася в Мукачево, показала бездіяльність нашої влади на теперішній день. Хлопці боролись з потоком контрабанди, яка переходить через український кордон в Європу. Одна фура сигарет, яка поступає в Європу, коштує порядка 400 тисяч євро. Зараз активісти правого сектора БЦ 10-го батальйону зібрались під управлінням МВС для того, щоб підтримати наших побратимів і довести громадянам України і заявити нашу позицію, що ми не являємося ніяким бандугрупуванням, що ми являємося нормальними патріотами, бійцями України. Для того, щоб саме цей процес перейшов в нормальну позицію, треба, щоб винні, які допустили кровопролиття, були покарані. Наші хлопці, які перебувають зараз в Мукачево, у них є одне прохання, щоб всі слідчі дії, коли вони здадуться, відбувалися тільки в Києві і працівниками вищого апарату СБУ. Це на сьогоднішній момент все.
Була інформація, що Рівненський правий сектор так само поїхав в Мукачево на підтримку заблокованих там бійців.
Да, наші дві групи вирушили в район Мукачева, одна група повернулася назад, оскільки не проїхала блокпост, друга група зараз наближається до Мукачева.
Ну, а яким чином вони можуть підтримати, якщо бійці правого сектору там заблоковані, тобто будуть з іншої сторони за міліцією знаходитись, я так розумію?
Поки ці дії коментувати не буду, ми зараз чекаємо офіційне рішення проводу партії, тоді будуть дані пояснення, що ми будемо проводити, які дії.
А власне друга група, яка повернулася, то в них відбувся якийсь діалог на блокпосту, їх не пропустили, чи як?
Вони не стали входити в конфлікт з правоохоронними органами та працівниками СБУ для того, щоб предотвратити будь-які спроби із однієї і з другої сторони в застосуванні зброї.
Власне, ця акція, яка зараз тут під обласним МВС, вона є безстроковою чи має якийсь термін?
Ні, на даний момент акція є безстроковою.
Тобто бійці тут, хлопці, які зараз тут знаходяться, вони будуть ночувати тут, чи як?
Да, бійці будуть знаходитись під управлінням МВС.
Чи не виключаєте, що якби хтось, можливо, там ще якась група поїде знову ж таки на Мукачево?
На даний момент я вам нічого не можу сказати з цього приводу. Ми готові до будь-якого повороту даних подій.
Угу.
Можливо, навіть не одна, можливо, декілька груп поїде.
Дякую.